Polymaker святкує 10 років на ринку Європи і дарує знижку на філамент 10% до кінця вересня на сайті lfl3d.com, офіційного дистриб'ютора в Україні. Я вже давно користуюсь філаментом від Polymaker і друкував майже всіма кольорами серії Panchroma. Це і матовий PLA, особливість якого полягає у матовій поверхні, яка приємна на дотик та надає виробам унікальний естетичний ефект. А люмінесцентний PLA, який світиться у темряві, це взагалі щось із розряду фантастики. Він накопичує денне світло завдяки додаванню люмінесцентних частинок, а вночі ваші вироби буде видно як і вдень. Знижка діє не тільки на PLA пластик, а й на усі товари від цього бренду, в тому числі на PET CF пластик, в якому містяться карбонові волокна. Цей пластик ви могли бачити в одному із моїх відео, де я друкував раму для дрона, яка продемонструвала міцність навіть при падіннях на бетонні перекриття. Також у них з'явився новий сілковий PLA пластик, який має чудовий блиск і гладку текстуру, на відміну від матових пластиків, що імітує шовк. Тож, якщо ви шукали якісний філамент та хотіли спробувати щось нове у ваших проектах, не зволікайте та скористайтеся знижкою, що діє тільки до кінця вересня.